Киянину Андрію тридцять вісім років, він військовий. Перед повномасштабним вторгненням був комерційним психологом. Сподівався, що ніколи не одягне форму, проте доля розпорядилася інакше. Почалося все з Києва, далі Чернігівщина, Миколаїв, потім Херсонщина. Згодом його з побратимами перекинули на Донбас. У Збройних силах фах Андрія став в нагоді. Як психолог він відповідає за мораль та мотивацію, розповідає, з війни вийдуть зовсім інші люди.
Дуже сильно придірчиві до своєї безпеки. Тобто ти підеш їх обняти, їм це може не сподобатись. Реагують на звуки, запах, обстановку. Комусь хочеться тактильності, комусь ні. Більшість приходить з виною вижившого. Я зробив не так, як мав би зробити. Мої побратими загинули, а я вижив, і це не окей. І нам всім треба буде дуже багато терпіння, мудрості для того, аби це все стягнути.
Подразники в цивільному житті для військових можуть бути абсолютно різними.
Все, що пов'язано з його досвідом. Тобто <clears throat> когось може дуже сильно навіть гнітити тишина. Після того, як е, дуже страшні звуки арти, але коли вона затихає і стає ну, тишина, таке враження, що ти попав ну, або в пекло, або в рай, ти боїшся цієї тишини. Когось світло, когось... Ну, тригер, ну, звук – це просто найчастіший тригер. Дехто стає вегетаріанцем, того, що спалили його товариша і запах паленого м'яса.
Найважче для військових зараз – це втома, як моральна, так і фізична, каже Андрій. Однак попри це наші захисники продовжують боронити країну.
Війна для мене – це ідентифікація себе як українця.
Крейзі – позивний військовослужбовця десантно-штурмових військ. До вторгнення займався бджільництвом, до Зе Ес У приєднався добровільно.
Мотивувало мене кров, сльози, горе і біда, яку принесли на нашу землю ці покидьки.
Отримав три осколкових поранення в напрямку роботи на Вербове.
Ми штурмували окопи, удачно штурмували окопи, результативно штурмували їх, вибили, закріпилися. І нас почало крити міномет. І потім, вичисливши нашу, коли ми вже йшли на евак, по нам почав працювати дрон з скидами.
До евакуації йшли дев'ять кілометрів.
Інакше евак не може під'їхати, тому що в них немає ні совісті, ніякої гідності, абсолютно нічого. Вони чим більше поранених, тим туди вони насипають.
Наразі чоловік проходить лікування у Дніпрі, однак вже планує своє повернення на фронт.
Ви знаєте, я тут ось в лікарні і дивлюсь через дорогу у вікно, діти граються на майданчику, граються в пісочку. Я ось хочу, оце мене мотивує, щоб ніхто в житті ніколи і ніяк не міг би нам казати, як нам жити.
Лікар розповідає, найбільша кількість поранень у наших бійців – це мінно-вибухові та уламкові ураження.
Звісно, це дуже важко, це е, якісність життя, ну, дуже знижує.
Це постійна біль, обмеження рухів, з цим дуже важко жити. І будь-яке поранення нижньої кінцівки, навіть якщо воно маленьке, воно може за собою понести якісь ускладнення.
Кожним новим днем ми завдячуємо військовим, які щодня боронять наш спокій. У свою чергу медики дніпровських міських лікарень щодня продовжують робити все, аби вберегти життя та здоров'я кожного з наших захисників.